Пропоную пограти в гру «Погодуємо тварин та птахів». Треба буде розглянути зображення тваринки або пташки та обрати, що саме вона любить їсти. Тож почнемо. Хто це, діти? Так, це кіт. І ми бачимо зображення. Які? Горіхи, риба та фрукти. Що полюбляє кіт? Вірно, котик любить рибу. Що це за свійська тваринка? Так, це собака. Розглянемо, що тут у нас є. Листя, кістка, сіно. Що любить собака? Вірно, собака любить кістку. Хто це, діти? Так, це кінь. Що в нас є? Риба, сіно, овес. Що любить кінь їсти? Так, сіно та овес, вірно. Хто перед нами? Так, порося. Що ми бачимо? Висівки, картопля, кістка. Що ж полюбляє їсти порося? Так, висівки та картоплю. Хто перед нами? Так, це корова. Що любить їсти корова? Траву, сіно чи ананас? Вірно, діти. Корова полюбляє їсти траву та сіно. А що ж полюбляє їсти коза? Моркву, капусту чи шишки? Вірно, моркву та капусту. Хто це, діти? Так, це кролик. Що любить їсти кролик? Молоко, моркву чи траву? Так, моркву та траву. Тепер дізнаємось, що їдять свійські птахи. Наприклад, курка, що полюбляє їсти? Насіння, пшоно чи банан? Так, насіння та пшоно. А що ж полюбляє їсти півень? Кістку, горох чи листя? Вірно, півень любить їсти горох. А що ж полюбляє їсти ця пташка? Як вона називається? Так, це гуска. Рибу, траву чи шишки? Вірно, гуска любить їсти траву. Дітки, ви всі великі молодці. До зустрічі!